Привіт, рідненькі! Сьогодні я буду готувати весняний пиріг з кропивою. Дуже люблю цю траву, не хочу казати бур'ян, тому що вона дуже корисна. Обожнюю просто зелений борщ з кропивою. Рецепт такого борщу вже є на моєму каналі, і посиланнячко ви можете побачити в описі до цього відео. Почнемо з начинки. Кропива, як бачите, в мене не самотня. Тут в мене є шпинатик десь півпучечка, пучечок кропу, пучечок зеленої цибульки, а ви що знайдете, те і додавайте. Ще в мене тут 250 грамів бринзи, 3 яйця і 200 грамів сметани. А для тіста знадобиться стакан кислого молока або кефіру, пів стакана олії, 20 грамів дріжджів, приблизно 3 стакани борошна, чайна ложка солі і столова ложка цукру. Спочатку розберемося з кропивою. Щоб вона не кусалася, я перекладаю її в миску, тобі не сюди і тобі не сюди. І залью окропом. Ось так ось. Залишу так хвилин на 5-10, якраз поки буду гратися з тістом. Займуся тістом. Виливаю стакан кефіру, пів стакана олії, додаю столову ложку цукру і чайну ложку солі. Розкришую сюди дріжджі. І тепер це все треба поставити на вогонь і підігріти до 45 градусів. Розмішую це все руками. Якраз я буду і подрібнювати дріжджі, і відчуватиму, коли цукор з сіллю розчиняться. А саме головне, коли температура стане комфортною. Якщо у вас нема термометра, вона мусить бути відчутно теплою, але ні в якому разі не гарячою.
Ну, власне, і все. Тепер буду додавати борошно. Отже, додаю борошно. Спочатку буду замішувати ложкою, поки тісто рідке, а потім по мірі додавання вже перейду на ручний заміс. Дуже люблю це тісто, воно таке м'яке, тепле, дуже приємне і підходить дуже швидко. Ось таке. Тепер я його залишу на 25-30 хвилин і займусь начинкою. Тепер черга начинки. Кропиву я вже відсідила, хай вона холоне, а я поки що займуся іншими складниками. Так, спершу хай буде цибулька. Дрібненько її поріжу. Так, і кріп теж дрібнесенько. Так, тепер черга кропиви, вона вже якраз схолола і зовсім не кусається. Можна спокійно з нею працювати. Товсті стебла нам не потрібні, а ось зелень просто чудово. Так, змащую деко олією. Ось у нас уже готове тісто. Викладаю на дечко. І так просто руками розтягую. І так красиво оформлюю бортики.
Тісто готово, можна викладати начинку. Так, тісто посиплю столовою ложкою манної крупи, щоб якщо трави дадуть сік, тісто не сильно відвологло. Так, тепер викладаю бринзу. Просто розкришую її і викладаю. Ось тепер черга зелені. Розбовтую гарненько яйця, їх збивати не треба, просто до однорідності розбовтати. Додаю сметану і гарненько розмішую. Трішечки присолю, поперчу. І виливаю обережненько нашу заливку рівномірненько на пиріг. І тепер я ставлю в розігріту духовку до 220 градусів, поки не зарум'яниться хвилин на 25-30. Так, пиріг готовий. І відріжу шматочок.
Ось такий красунчик вийшов. Пахне неймовірно. За рецептом цього тіста ви можете приготувати будь-які пироги. На моєму каналі є два таких. Один з грушами, а один з рибою. Ну, надіюсь, цей пиріг вас теж зацікавив. Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтеся. Дуже чекаю вас на своїй кухні. Смачного! Тримаємося міцно!